Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити про таку книгу, яка називається «Коли я нарешті висплюсь» авторки Ольги Маслової. Поїхали! Цю книгу я прочитала ще на початку лютого, але з об'єктивних причин якось в мене не доходили руки до того, щоб зняти огляд на неї, але ця книжка варта того, щоб про неї поговорити, тому я виправилась. І сьогодні ми з вами про неї і говоримо, власне. Перш за все маю сказати, що я особисто знайома з Олею, знаю її по проєкту «Що де коли в Києві» і е, знаю її як людину розумну, інтелектуальну, цікаву, е, дотепну в якихось моментах. Тобто я сподівалася, що книжка вийде розумною, не нудною, цікавою і такою, що я зможу з неї щось для себе винести корисного та практичного. Власне, от по всіх цих пунктах я що очікувала, те і отримала. Книга написана, як мені здається, просто як взірець науково-популярної літератури. Вона невелика за обсягом, вона дає тобі достатньо інформації, щоб ти орієнтувався в темі, щоб ти оперував поняттями, щоб ти розумів, як відбуваються процеси, але це все робиться без того, щоб ти був перенавантажений цими термінами. Ти не читаєш якусь дослідницьку працю. Тобі дається така цікава вижимка усіх е, важливих корисних фактів. Е, при цьому е, це пояснюється тобі такою простою мовою, яку ти розумієш, без того, щоб отримувати кандидатський ступень з якогось е, окремої з тем, які окреслюються в книзі. Що я хочу сказати про зміст цієї книги? Там пояснюються основні процеси, які відбуваються в нашому тілі, в нашому мозку, все, що відбувається з нами, все, чому це відбувається з нами, як це на нас впливає і як ми можемо впливати на те, що в нас відбувається, навіть, скажімо так, без нашої активної участі, а на рівні природних процесів. Ще мені сподобалося, що є корисні практичні поради, як можна покращити свій сон. Розглядаються основні якісь міфи та упередження, наприклад, якщо пити каву, чи ти будеш гірше спати, чи ти будеш краще спати, чи потрібно там е, робити якесь зоноване освітлення в кімнаті, чи потрібно робити приглушене освітлення, чи потрібні якісь е, там важкі штори, чи варто лягати в один той самий час, скільки годин треба спати, чи багато, чи мало, чи всім підходить ритм оцей нав'язаний нам книгою «Чудовий ранок», чи всі мають вставати о п'ятій ранку і всі будуть від цього щасливими. Тобто розглядаються усі ці цікаві питання, які пов'язані зі сном, і ви отримуєте на ні, на них чіткі відповіді, і при цьому це все читається дуже класно, весело. І, ну, що я можу сказати? Я дуже раджу цю книжку. Вона класна, вона цікава, вона корисна, вона дійсно буде вам корисною, тому що сон – це невід'ємна частина життя кожної людини. От От просто без багатьох речей можна обійтись. Можна обійтись без спорту, можна обійтись без дієти, можна обійтись без знань, як продавати, не знаю, там взуття чи е, якісь, е, як працювати на фондовому ринку. Але без того, як е, працює ваш організм, як влаштувати власний сон, ну, прожити, скажімо так, складно. Тож, читайте гарні книжки, ставте лайк цьому огляду, пишіть коментар, підписуйтесь на мій канал. Ну, в принципі, все як завжди. Па-па!